Свіжий номер самопомічі.
Да нет, спасибо, я читать.
Учасникам АТО. Почитайте, дуже, дуже гарно зроблена газета. Будь ласка, газету самопомічі почитайте. А скажіть ще, яке, на вашу думку, майбутнє у міста? Майбутнє, яке в нього?
Таке майбутнє, як у всієї країни, так і буде і в нас таке саме буде майбутнє. Як не буде в країні, буде в країні безлад, то і в Бердичі буде безлад. Це від людей таких простих не залежить, і від мера Києва це не залежить. Як наші буде Порошенко керувати, Яценюк буде керувати, так і буде і тут. Не буде в країні порядку, то й тут не буде. Як буде в країні порядок, то й тут буде.
А ще таке питання. Чи можете ви додати власних зусиль для вирішення міських викликів та яким чином?
Да, саме таке просте – не смітити.
Так. Не смітити. Так.
Да.
Що доброго є в місті?
Добре. Да, мне кажется, все добре. Я бы Бердичев не поменяла ни на какой город. Хотя были предложения на более серьезные.
А що поганого є в місті?
Что поганого? По крайней мере, страшно спать ночью. Вот я живу в частном...
Небезопасно, да?
Да, в частном доме одна, и мне страшно.
А какой район?
Район стомат-поликлиники.
Що добре є в місті? Що добре? Залєвського Анатолія Вікторовича дуже прекрасне місце він відкрив. Ризома.
Як ми з вами згодні, да?
Дворец культури. Да, дворец культури Ризома, да.
Насчет Залєвського? От що по поводу цього ви можете сказати?
Транспорт, оце на Сахарку до Залевского надо срочно, срочно, срочно. Люди жалуются, люди опять до Залевского. Ребята, вот честное слово, я фанат этого человека, я фанат этого человека. Немедленно надо туда пускать. В субботу, воскресенье я сам, у меня машины нет, вертолета тоже, как у некоторых.
Зовнішній вигляд міста, культура людей, які тут проживають.
Деякі старі будівлі вже більш
Да, осучаснені, скажімо так.
да,
Новий сквер, в якому ми зараз, нова бруківка, нові будівлі, он, навіть напроти будівля Бальзаку, да?
відпочиваємо.
Ну, тобто багато за останні роки.
Багато є про що говорити доброго, але також треба ще щось виділити погане.
Да.
Що є поганого в місті? Що можливо, да, сміття найболівша тема для всіх.
Негативно. Багато сміття.
Сміття.
Багато таких місць, які давно вже потрібно було якось змінити і окультурити, а вони залишаються такими ж.
Можливо, ще ж залишаються ще раз?
Такими ж.
Ага. Не змінюються, зупинки не змінюються.
Зупинки, наприклад, транспорту. І набір усіх проблем, які є в Україні, вони всі відображаються в нашому місті, всі ті, які ви перелічили, і високі ціни на транспорт, і високі ціни на комунальні послуги.
Ну, більш вас саме турбує
Але ті, які стосуються, ті, які турбують найбільше, ну, хотілося б менше корупції.
корупція.
Менше корупції, осучаснення влади. І на цьому тлі якихось змін на краще. А вони будуть, коли вони будуть відбуватися, їх зразу відчують. Всі.
Всі мешканці нашого міста.
Що доброго є в місті?
Культуру. Крім пива.
Так, було.
<laughs>
Що ще?
Крепость у нас дуже гарна.
Що є поганого в місті?
Ну, погане не місце, погане в країні.
В Україні
Влада.
Чим місто може похвалитися наше?
Спортивними досягненнями. Культурою специфічною.
Наприклад.
<chuckles> Ну, головний факт, що тут жили євреї колись, кожен рік вони приїжджають сюди, значить, є чому сюди їздити. Є якісь цікаві визначні місця, які приїжджають і не тільки з Єрусалиму, а й з Польщі. Різні люди. Хто колись приїжджав, чув про Бердичів, то приїжджають хоч раз подивитися на нього.